Всім привіт! десяте вересня. Сьогодні буду висівати редиску. На цей рік я взяв гібрид Еспресо. Це мені в цьому році посовітували там знайомі, які проживають недалеко від мене, теж тепличники. Взяв я небагато, тут сорок п'ять грам, тому що сіять, в принципі, нема де, міста дуже мало, кругом капуста. По краю теплиці я посипав ось таким уліцидом. Коротше, ви зрозуміли, тому що слимака дуже багато. І так, сіять будемо тим способом, яким я сіяв весною на розсаду томат. Там на каналі є відео десь аж унизу. В принципі, так будемо висівати цей рік. Можна сівалкою. Знаєте, способів редиски досить посіву багато. Кожен видумує щось своє там. Але ми посіємо дуже просто. Тим більше в мене її небагато. Просто беремо ось. Я тут вже рядочок насипав. І висіваєте просто ось так рядочком. Кого багато, реально, ну я не знаю, можна сівалкою. Ось так посипали. Я все сіяти не буду, просто так вам для прикладу покажу. Потім берете ось такий ручний культиватор. Це тим, що я сіяв весною на розсаду томат. І просто ось так робите. І все. Головне не тягнути його назад, тому що насіння все вивернеться. Якщо десь залишилось, можна протягнути ще раз. Все. Я таким способом сіяв редиску. Ой, не редиску, а цю гірчицю. Тому чому так не можна, думаю, ну, якби попробувати і посіяти якби другі сімена. Можливо, десь там і буде одна, але в принципі нема нічого. Так що дуже швидко. Якщо без камери став, розкидав насіння, взяв, загорнув його і да і все. Зверху можна полити ну, або з лійки, або там шлангом, якоюсь бризкалкою, чимось таким. До речі, редиска. По поводу редиски еспресо гібриду. Дуже рання, вона типу сори.
Брав я на вагу, там з банки. Тому, якщо там почитати, загуглить, то десь пише вісімнадцять-двадцять днів від сходу до збору врожаю. Ну, коротше, місяць, як завжди. Але вона рання. Головне рання, е, теплична, підходить тепличний гібрид, і підходить він якби під зиму. Такий стійкий, знаєте. Так що вперше сію, навіть не знаю, що буде. До цього я сіяв, брав сорти Престо і Суперстар. Сіяв їх два роки, в принципі, нормально. Але в цьому році попробував гібрид. Побачимо. Побачимо, що буде. Так що слідкуйте. Наступне відео буде про, думаю, вже як вона зійде. Думаю, це буде скоро. Зараз, в принципі, тепло. Ну, це вдень, ночі, звісно, холодно. Але в теплиці, в принципі, ще нормально. Тому, друзі, слідкуйте, підписуйтесь. Далі буде. Всім пока.